На каналі Kir@BANNY. І сьогодні в мене день народження. Зараз покажу, як мама прикрасила тут. Це вона це робила все до 5 ранку. Ось. Чуть понижче. І знаєте, що вона мені подарувала? Я тут їла вже кашу. Ось такі ось натуральні лізьки. Чупа-чупси. Ось те, що я раніше дуже хотіла. Зараз покажу. Її косметичарка мені подарувала ось це косметику. Далі. Пакетики от такий круто. Далі ось такий набір всього кролячого. Ось такого пеналу. І дуже круте, найдорожче тут. Це телефон 11. Далі тут ще від Макса і Віки є музична відкритка, я не буду, я іспугалася, я не побачила наліпку. Ось книга Мавки. Я дивилася її мультик. І чехол, бананка, і ще такі багато лизиків багато. Ще одна сумка рожева і рожевий чехольчик на 11. Круто! Мені сподобалося все. І ще мені подарували чорну шоколадку Макс з Вікою. Дякую. Але я не їм чорний шоколад. Це з Канади вони принесли, тому я мамі подарую чорний шоколад. Я не їм його. І це все те, що мені подарували, ще повинні подарувати. Ну, я потім ще вам покажу, якщо щось подарують. Мені ще мама подарувала 4 живчика, але буде 3, тому що один ми теж подаруємо вже. Завтра у мого ще друга теж день народження. Ну, а я була рада, що ви подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчики не обов'язково. Ну, а я з вами прощаюсь. Пока!